Прилучити, зацікавити молодь до спорту – така мета шкільного турніру з волейболу, який відбувся в Тисменицькій загальноосвітній школі серед учнів восьмих-десятих класів. Ініціатором цієї спортивної імпрези стала районна спілка українських воїнів-афганців.
Це є шкільний турнір, десятий Б клас, дев'ятий А клас і восьмий клас. Три класи, які вийшли в фінальну частину цих змагань шкільних по волейболу. І сьогодні якраз определяється переможець цього турніру шкільного пам'яті хлопців, які загинули в Афганістані. Турнір проводиться за кошти Тисменицької районної організації ветеранів Афганістану. Переможець цього турніру буде нагородженим новим перехідним кубком, а також грамотами від Української спілки ветеранів Афганістану, а також Українська спілка ветеранів Афганістану подарувала волейбольний м'яч на гурток по волейболу і баскетбольні м'ячі для того, щоб діти могли розвиватись, займатися спортом для свого власного розвитку. Я надіюсь, що ми будемо цим далі займатися, оскільки ми і займаємося цим не тільки в місті Тисмениці, а й по районах. І хочеться, щоб наше молоде покоління підростаюче росло здоровим, щоб могло себе проявити в спорті, перш за все, а в подальшому, як бачите, які сьогодні стали часи у нас, що могли піти на службу в Збройні Сили України.
Такі спортивні змагання уже стали традиційними, а співпраця Тисменицької загальноосвітньої школи з депутатом районної ради Дмитром Сатуром, як зазначила директор школи Марія Люта, це є реальна допомога школі в спортивному розвитку учнів.
Нам приємно, що такий депутат районної ради, як Сатур Дмитро Юрійович, вже не перший рік допомагає школі. Практично чудова співпраця між, між учасниками бойових дій в Афганістані. Сьогодні підсумкове спортивне змагання з волейболу і на честь загиблих в Афганістані присвячене це спортивне змагання. Ну, я хочу сьогодні подякувати депутату і за ту матеріальну допомогу. Щорічно він десь допомагає в оновленні спортивної зали, бо там постійно змагання проходять і його друзів, і спільно разом з нашими учнями, вчителями така чудова співпраця. Він щорічно допомагає в пофарбуванні підлоги у спортзалі, десь із спортивним інвентарем. І разом з тим десь наші діти мужніють і стають такі, знаєте, дорослими, мужніми і відважними, бо цей приклад саме його і його друзів показує учням, особливо в нинішній час, такий великі дні і трагічні ми переживаємо для нашої України. Бо в ці дні ми десь пізнали і нашу державу, і нашу владу, і наш народ український, особливо місцевих людей ми пізнали, хто є хто. Великі дні, тому що саме народжується знову незалежність нашої держави. Трагічні, тому що загинуло дуже і дуже багато молодих людей. І ми сьогодні в приклад ставимо нашим учням цих дітей, і вони вже будуть виховуватися знову на нових Приклади наших молодих патріотів, відважних українців, патріотів, націоналістів, бо саме в нашій школі ця молодь така прекрасна сьогодні. Це завдяки вчителю сьогодні, який виховує патріота і завжди дотримується моральних і духовних цінностей. Я сьогодні дякую і своїм вчителям, і таким друзям, партнерам, депутатам районної ради. Ви знаєте, завжди громада повинна би підтримувати школу, хоча в нинішній час не завжди так є. Але є свідомі люди, хороші люди, які розуміють, що школа без підтримки громади немислима. І я сьогодні саме завдячую депутату районної ради Сатурну Дмитру Юрійовичу за таку розуміння, підтримку і співпрацю, і виховання десь нашої молоді.